Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. І, як завжди, в нас на каналі цікаві та супер пропозиції. Сьогодні нашій увазі Volkswagen Golf, 19 рік, 10 місяць. Автомобіль був куплений лізинговою компанією за 46 тисяч євро. В такому класному сірому кольорі. Ледовське світло ближнє, дальнє, ледовські стопи, задні вікна заводське тонування, Full LED стопи, не звичайні, а Full LED. Класний сірий колір. І саме основне буде новорічна ціна для вас. Супер пропозиція. Ціна буде написана в темі відео, бо автомобіль лише прийшов з аукціону, ціни ще немає. Але сказали, що буде супер ціна на даний автомобіль. Гарно його купили на аукціоні. Тобто дешево купили на аукціоні, дешево і продаємо для вас. Так, Full LED переднє світло, Full LED заднє світло. Датчики сліпих зон немає. Є неонова підсвіточка карт дверей. Є неонова підсвіточка карт порогів. Автомобільчик в досить охайному стані. Ну, звичайно, доведення до ідеального. Всім пропоную зробити хімчистку 2900 гривень. Це повністю все з ковроліном, зі стелею, всіма пластиками. Так, велика навігація, підігрів сидінь, кнопочка старт-стоп, електронний ручник, автохол, безключовий доступ, два ключики, камери немає, є парк-пілот, передні, задні парктроніки, мультикермо, digital панель. Пробіг даного автомобіля 87 687 кілометрів. Такі автомобілі проїжджають 200-250 кілометрів.
на повному заряді батареї. Звичайно, в зимову пору вони проїжджають менше 180 км, але хто їздить лише по місту і має можливість заряджати автомобіль в приватному будинку чи в дворі багатоповерхових будинків вже ставлять зарядні станції. Самі власники через ОСББ ставлять лічильники і ставлять зарядки. Це електричні автомобілі на сьогоднішній день, автомобілі, які кожен день на себе заробляють. Їзда на такому автомобілі досить динамічна, приємніша і дешевше, чим їздити на маршрутних таксі, на маршрутних автобусах. По вікнах автомобіль 2019 рік в гарній комплектації. Кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте, не зволікайте. Супер ціна. Зарядочки є в нас дві. Одна це використовується як продовжувач, і друга зарядочка в нас йде від звичайної розетки. Так, включимо ще ми аварійний сигнал. Поворотники в даному автомобілі йдуть динамічні, не звичайні, а динамічні. Отакий автомобіль, передноворічні ціни. Кого цікавлять, телефонуйте 050 565 08 17. Телефонуйте Viber, WhatsApp. Купимо даний автомобіль. Для вас привеземо, розмитнемо, все зробимо під ключ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, також нажимайте дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео, наступні цікаві та супер пропозиції. На все добре, до нових відео.